Сьогодні відбулось офіційне відкриття нового магазину «ЮСК» у торговельному центрі Global UA. Це перший магазин датської роздрібної мережі на території Житомирщини. Компанія «ЮСК» продовжує динамічно розвиватись в Україні і відкривати нові торгові точки.
Ассортимент товара в компании «ЮСК» максимально полный товаров для дома. Вообще компания «ЮСК» позиционирует себя как экспертов по сну. Компания «ЮСК» сотрудничает с многими производителями по всему миру. Поэтому производителей у нас очень много. Это и Германия, и Польша, и даже Украина. Весь товар абсолютно имеет европейские сертификаты качества.
Магазин розмістився на першому поверсі популярного торгового комплексу. Місце розташування є зручним для покупців з машинами.
Ценовая политика магазина: максимально низкая цена, приемлемая для покупателя, при этом высокое качество товара. И у нас каждые, можно сказать, 2 недели группы товара меняются, которые переходят с акции в акцию. Заходите к нам на сайт, приходите к нам, спрашивайте.
У магазині будуть доступні всі групи товарів датської компанії – ковдри і подушки, постільна білизна, текстильні вироби, предмети декору, кімнатні та садові меблі. Магазин працює, і цими вихідними ви можете зробити приємні та корисні придбання для дому. З 6 по 9 червня перші 100 покупців мають можливість отримати подушки в подарунок на честь офіційного відкриття нового магазину «ЮСК».
Цены по карману, даже довольно-таки по карману. Очень товар красивый, качественный. И причем, вы знаете, вот по последней моде, <laughs> пик моды, действительно, здесь можно купить и в подарок, и для дома, и для своего дизайна, да, полностью. Ну, я восхищена, я довольна.
Мне понравилось для быта здесь все.
Выбор шикарный, качество знаю, что хорошее, потому что работаю в Дании, знаю магазин датский. То есть качество отличное, не боюсь покупать, то есть супер.
Переконайтесь, компанія радує покупців широким асортиментом, скандинавським дизайном товарів для облаштування будинку за доступними цінами. А торгова мережа магазину в Житомирі піклується про споживачів, пропонуючи двічі на місяць вигідні акційні пропозиції на всі групи товарів.